Військовослужбовці Збройних сил України звільнили від окупантів селище Торське Донецької області. Це підтвердив речник Східного угруповання Сергій Череватий.
Противник відступив, залишки його, тих, хто не, не, не добили при, при, при спробі відступу в Кремінну, і намагається там будувати укріплення. Відповідно, наші ракетні війська, артилерія, авіація намагається все зробити, щоб у них там не вийшло, не дуже вийшло побудувати якісь укріплення.
Армія Р Ф обстріляла гуртожиток у Часів Ярі. Частина будівлі обвалилася. Під завалами опинилася щонайменше одна людина, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Тривають пошукові роботи та розбір завалів. На місці працюють тринадцять співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та спеціалізована техніка. Щодня російські окупанти обстрілюють Авдіївку, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Цієї ночі через дощ обстрілів було менше. На ранок росіяни поновили обстріли.
По місту масований артобстріл з дев'ятої по дев'яту двадцять шість, стара частина. Потім одинадцята п'ятдесят три з градів потужний такий масований артобстріл. Район центральної лікарні, трамвайного управління, район сьомої школи. дванадцята нуль дві з артобстріл район автобази, дванадцята двадцять масований артобстріл з градів по старій частині вулиці Соборна, це Красна. Попередньо поки що без, без жертв.
Цієї доби армія Р Ф обстріляла одинадцять населених пунктів Донецької області.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сім ударів. Підтверджено ураження пункту управління, п'яти місць зосередження озброєння та військової техніки, а також зенітного ракетного комплексу противника.
З Донецької області продовжується евакуація. За минулу добу рятувальники Де Ес Ен Ес з пункту місця реєстрації до евакуаційного потягу допомогли дістатися понад сорока жителям, з них шестеро – діти. Людям, які залишаються в області, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій підвозять питну та технічну воду. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.